Вітаю! Сьогодні у День ментального здоров'я ми розглянемо популярні та дієві техніки для швидкого зняття стресу. В умовах сьогодення, на жаль, кожна з нас стискалась з цим поняттям та супутніми йому станами – тривожністю, апатією, безсонням, розладами харчової поведінки, агресією та іншими. Тож давайте ближче познайомимось з природою стресу, його впливом на наш організм та техніками самопомічі, які допоможуть вам заспокоїтись, взяти ситуацію під контроль та покращити загальне самопочуття. Стрес – це фізіологічна і психологічна реакція організму на різні несприятливі або незвичні умови. Стрес впливає на інтенсивну роботу нервової системи та провокує викид наднирниками важливих гормонів, таких як адреналін та кортизол. При стресових ситуаціях кортизол допомагає підтримувати артеріальний тиск і підвищує рівень цукру в крові, щоб організм був готовий впоратися із несприятливими викликами. Він забезпечує організм енергією, яка нам дуже необхідна в стресових ситуаціях. Але постійний високий рівень кортизолу призводить до багатьох негативних змін в організмі. Погіршується загальне самопочуття, з'являються проблеми з харчовою поведінкою, людина або заїдає нервовий стан, або навпаки втрачає вагу, має проблеми з кишківником, з'являються ендокринні порушення та серцево-судинні хвороби. Гормон адреналін грає важливу мобілізаційну функцію в нашому організмі. У стресових ситуаціях він мобілізує всі сили на самозахист. Через інстинкт «бий чи біжи» особливо він важливий при травмах, коли, перебуваючи в шоковому стані, людина практично не відчуває болю, тоді як сильний больовий шок здатний призвести до смерті. Гормони блокують біль, притупляючи його протягом деякого часу після травми. Але за тривалого впливу адреналіну на організм відбуваються проблеми з тиском, головним болем, тремором кінцівок. Також при тривалому впливі здатний він викликати захворювання серцево-судинної системи та надмірному наборі ваги через накопичення цукру у крові. Як же допомогти собі впоратися зі стресом? Сьогодні існує велика кількість методів у боротьбі зі стресом. Звісно, повноцінної роботи з психотерапевтом або психіатром вони не замінять, бо при важких розладах обов'язково потрібно звертатись до фахівців, але точно допоможуть миттєво зняти напруження та покращити загальне самопочуття.
Дихальні вправи. Наше дихання – це дарунок природи для нашої нервової системи. Повільне, глибоке дихання активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення та релаксацію. Це допомагає знизити рівень стресу. Ці вправи допоможуть поєднати розум і тіло, сприяють емоційному розслабленню. Ось декілька варіантів. Дихання за квадратом. Як виконувати? Вдихайте на 4 рахунки. Затримуйте дихання на 4 рахунки. Видихайте на 4 рахунки. Знову затримуйте дихання на 4 рахунки. Повторюйте цикл кілька разів. Діафрагмальне дихання. Як виконувати? Сядьте або ляжте зручно. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Зробіть повільний глибокий вдих носом, щоб живіт наповнився повітрям та округлився. Груди повинні залишатись нерухомими. Видихайте повільно через рот, спустошуючи живіт. Силове видихання капалабхаті. Як виконувати? Сядьте зручно, вдихайте носом і робіть швидкі ритмічні видихи носом, активно використовуючи м'язи живота. Вдихи при цьому пасивні. Необхідно уважно стежити за тим, щоб грудна клітка залишалась нерухомою. Перш ніж розпочати капалабхаті, зробіть вдих, випхнувши грудну клітину так, як під час середнього дихання, тобто розширивши середню та нижню частину ребер. Таке положення грудей має зберігатися протягом всієї вправи. Техніки заземлення допомагають зосередитись на теперішньому моменті, повернутися в реальність, відновити контроль над своїми емоціями та зменшити стрес чи тривогу. Ось кілька популярних технік заземлення. Метод 5-4-3-2-1. Як виконувати? Знайдіть 5 речей, які ви бачите навколо себе. Визначте 4 речі, які ви можете відчути на дотик. Прислухайтесь до 3 звуків. Відчуйте 2 запахи навколо. Зосередьтесь на одному смаку, наприклад, смак кави, їжі або жувальної гумки. Заземлення через тіло. Як виконувати? Відчуйте, як ваші ступні торкаються землі або підлоги. Можна зняти взуття, щоб краще відчути контакт. Прислухайтесь до почуттів у різних частинах тіла, як напружені чи розслаблені ваші м'язи. Розумове перенесення. Як виконувати? Уявіть себе в своєму особливому місці, яке вам приносить відчуття спокою та безпеки, наприклад, на пляжі, в горах чи улюбленому місці дитинства. Деталізуйте цю картину, уявляючи звуки, запахи та відчуття цього місця. Техніки когнитивно-поведінкової терапії. КПТ – це метод психотерапії, який допомагає ідентифікувати, зрозуміти і змінити негативні шаблони думок, емоцій та поведінки, що дуже ефективно при роботі зі стресом та тривогою. Ось популярні техніки цього методу.
Когнітивна реструктуризація. Як виконувати? Запишіть свої негативні думки, які виникають під час стресу. Потім проаналізуйте ці думки, ставлячи собі питання, чи є ця думка реалістичною, чи є докази, що підтверджують або спростовують її, чи можу я подумати про цю ситуацію інакше. Намагайтесь замінити негативні думки на більш позитивні або реалістичні. Техніка «зупинка думки». Як виконувати? Коли ви помічаєте негативні або тривожні думки, уявіть собі червоний знак «Стоп» або скажіть собі «стоп» вголос. Потім перемкніться на іншу думку або займіться іншою діяльністю, яка відволікає. Техніка «тривожна ситуація. Альтернатива». Як виконувати? Уявіть собі тривожну ситуацію і подумайте про всі можливі варіанти розвитку подій. Зупиніться на нейтральних та більш позитивних результатах. Перерахуйте саме їх, згадайте, що наразі з вами все добре, і один найгірший варіант може ніколи з вами не відбутися. Так, звісно, описані вищі техніки не панацея. Комусь вони підійдуть та будуть дуже ефективними, а в когось можуть викликати повне несприйняття. Але дуже важливо розуміти свій стан, допомагати собі у важкі моменти, дізнаватись нове та шукати те, що буде комфортним саме для вас у роботі зі стресом. Тож подбайте про себе та своє ментальне здоров'я. З вами була Альона Кушнір.